Доброго дня, підписники! Вітаю вас на своєму каналі Ворожіння Таро. Сьогодні розглянемо питання про чергову мобілізацію в Росії. Як вплине ця мобілізація на хід війни? Так, тож давайте розглянемо. О, бачите, гроші випадають. На все, вся війна зав'язана на грошах. Так, тож, як сприймуть мобілізацію росіяни чергову? Ну, знаєте, я б сказала, що вони її навіть непогано так і сприймуть, але двояко. Дивіться, буде частина людей, чоловіків, які дійсно бачитимуть в мобілізації, в війні на Україну, йтимуть як на роботу, заробить кошти, поповнить свій сімейний бюджет, так сказати. Але бачу також багатьох, що будуть тікати з країни. Вони не хотітимуть цієї війни ні бачить, ні чуть. Їм вона просто не потрібна. Але закон буде їх змушувати, їх будуть заставляти йти на війну їхній обманами, причому їхній правитель, який вроді правитель, ну вже він сидить на своєму хиткому троні. І самі росіяни будуть двояко йти на цю війну. Дехто не хотітиме, дехто буде тікати, дехто буде йти дійсно для того, щоб заробляти гроші. Ну, я думаю, гроші зароблять це вряд ли будуть корінні росіяни. Це швидше будуть брати якихось там з других їхніх приєднаних територій. Да, і буде на чолі сидіть, керувати ними російська влада. Так. Чи зможуть російські жінки, матері виходить на протести і зупинити мобілізацію? Чи зможуть вони зупинити цю мобілізацію своїми протестами? Так, дивіться. Я бачу, що протести такі будуть. Жінки будуть виходити, жінки будуть повставати. Можливо, це не буде масово, так якби цього нам хотілося. Але ж все ж таки, це буде все придушено, ці всі протести, обманом будуть їхніх чоловіків забирати. Причому це буде дуже швидко проходить. Це тобто вручили повістку, день-два і все, і на фронт.
Тобто я не бачу, щоб жінки якось сильно повпливали на їхнього правителя. Так, як ця мобілізація чергова вплине на Україну, на ситуацію в Україні, ні, на військових, на наших, на хід війни в Україні, як вплине мобілізація в Росії? Дивіться, наших військових їхня мобілізація і їхні чмобіки зовсім не лякають. Наші війська чувствують себе впевнено. У них є достатньо знань, достатньо техніки, боєприпасів, щоб побідити всі оці їхні російські навали. Забрати зброю у росіян і чувствувати себе, щоб вони забрати зброю, але ж дивіться, як в будь-якій битві, як в будь-якій війні, будуть і втрати. Буде багато втрат. Чого б не хотілося. Кожну людину жалко, кожного нашого військового, нашу сім'ю жалко. Але ж такі реалії війни. Ні, дивіться, я не бачу, щоб наші війська, наша країна злякалася цей псевдо, дійсно, це псевдомобілізація, так як професійних військових брати не будуть, а будуть брати звичайних людей із забитих деревушек їхніх, які не навчені справ війни, воювати не привчені. Тобто толку не буде, вони будуть задурені, ці люди, та й все. Тобто, ну, бачите, наші війська будуть чувствувати себе уверенно, і мобілізація на них ніяк не повпливає. Прийдеться більше пакетиків чорних <laughs> передавати напередок. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!